Буквально за кілька хвилин до початку нашого круглого столу мені розповіли про те, на що я не звернув уваги, а саме те, що Україна втратила статус вільної від поліомієліту країни. Про це заявив Девід Солсбері, голова відповідної комісії сертифікації. І наскільки я встиг почути, до липня наступного року, до чергового приїзду комісії, є час на те, щоб спробувати залагодити цю ситуацію.
Весь світ зараз, всьому світу загрожує поліомієліт. Я би хотіла згадати і про позитивне. Весь світ в очікуванні того, що поліомієліт стане другою хворобою, яку вдалося ліквідувати завдяки вакцинації. Перша хвороба – це натуральна віспа. Її вдалося побороти після глобальної кампанії вакцинації у 1988 році. І зараз світ дуже близько для того, аби поліомієліт теж зник з лиця землі. У світі всього лише дві ендемічні країни, у яких є вірус дикого поліомієліту – це Пакистан і Афганістан. Проте ми сподіваємося, що вже наступного року ці країни теж будуть вільними від поліомієліту. Одна з найбільших перемог у цьому напрямку, яка сталася нещодавно, це весь африканський континент наразі є вільним від поліомієліту, тому що останній країні, яка була ендемічною, вдалося подолати це захворювання, це Нігерія. І весь світ, дійсно, як ви правильно зазначили, зараз об'єднав зусилля, аби побороти це захворювання. Міжнародна організація Ротарі, Всесвітня організація охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, фонд Білла та Мелінди Гейтс – всі об'єдналися, аби спільними зусиллями знищити хворобу. І саме тому кожен випадок, кожен спалах у будь-якій країні поліомієліту заслуговує нашої надзвичайної уваги, і ми повинні докласти всіх зусиль, аби якнайшвидше зупинити передачу цього вірусу.
Я би хотів, перш за все, нагадати про те, що Ротарі як міжнародна організація, яка об'єднує лідерів і громадських діячів різних професій і існує вже 110 років, була однією з ініціаторів програми боротьби з поліо. Результати були дуже позитивні, і після цього, після обговорення з партнерами, які стали глобальними партнерами в цій боротьбі, і вже більше 25 років продовжується це партнерство, воно дійсно дуже успішно, і ми дякуємо глобальним партнерам, а також і всім ротарійцям, і всім урядам країн, які долучилися до програми подолання поліо.
Саме тому всі очі міжнародних партнерів зараз дивляться на Україну і сподіваються на те, що нам вдасться якнайшвидше подолати спалах, який стався в Україні, який було зафіксовано на початку вересня. І підтримка міжнародної спільноти надзвичайна. Всі стурбовані тим, що Україна втратила статус вільної країни від поліомієліту, і разом з тим увесь європейський регіон втратив цей статус.
Поліомієліт для України став надзвичайною проблемою наприкінці 50-х років. Така сама ситуація була, як в Америці в 20-х роках. І тоді лише застосування живої поліомієлітної вакцини, яка дуже швидко розроблялася для того, щоб подолати цю епідемію в світі, вона могла лише одна зупинити цю епідемію. І так і сталося. Застосування в Україні вакцини з 59-го року призвело до того, що вже в 60-х років захворюваність стала поодинокою. А вже в 96-му році, коли ми провели національні дні імунізації, дійсно двічі по 2 мільйони дітей отримали живу вакцину. І в 98-му році була підчищаюча імунізація, і після цього у нас дикий поліовірус не циркулював. І саме в 96-му році застосовували ту ж саму вакцину, яка застосовується зараз, французького виробництва.
А в якому вигляді її впроваджують до організму?
І це краплі, це по дві крапельки. І вже після того, як була досягнута ерадикація дикого поліовірусу в Україні, тоді ми вже наполягали на тому, щоб ввести два перших щеплення інактивованою вакциною для того, щоб взагалі припинити випадки паралітичного поліомієліту. Так воно і було.
На багатьох регіональних ресурсах почали з'являтися інформація про те, що батьки якісь збирають підписи, щоб відмовитись від вакцинації десь на Західній Україні. Там вже батьки чуть з пікетами не виходили. Повірте, будь-яка мама, яка сідає, починає гуглити і шукати, варто їй вакцинувати дитину чи ні, якщо вона хоча б от так буде сумніватися, це буде катастрофа. Тому я, звичайно, розумію, що є певна провина МОЗу, тому що в нас немає жодної державної інформаційної кампанії про вакцинацію, про те, наскільки це потрібно, наскільки це важливо. Все ж таки, це дуже велика є і медійна хвиля, яка була піднята тими ж самими людьми,
По-перше, ми володіємо ситуацією, і я думаю, що представництво нашого круглого столу дає надію зробити, що ми дійсно володіємо цією ситуацією, що ми дійсно визнали дуже серйозну проблему, яка є. Наші громадяни нарешті почули, що в нас є стійка політика, політика не в плані політики, а в плані таки охорони здоров'я щодо подальших дій.
Тому національна кампанія з вакцинації, яка зараз відбувається, має на меті вакцинувати щонайменше 95% дітей, аби бути впевненими, що спалах і що передача вірусу зупинена.
Вакцинація категорично необхідна. Вона спасе українських дітей.
4 мільйони українських дітей, які сьогодні під загрозою. І треба сказати, що під час вакцинації також посилюється відповідальність серед вакцинованих живою вакциною, є дитина невакцинована. Це також небезпека. І про це треба усвідомлювати всім, хто відмовляється від вакцинації.
Комунікація, інформація. Те, чого не вистачає, і на що, в тому числі, я так зрозумів, і пан Сергій Завадський підтвердить, Ротарі в всьому світі бере на себе відповідальність. Ми не можемо відповідати за те, що ми не можемо відповідати, але за те, що є, щоб була вакцина, це відповідальність як парламенту, так і Міністерства охорони здоров'я. Що не виділять гроші, не буде за що купувати.
У нас є різні структури, які, вони існують, які займаються антивакцинацією. А ми, батьки, маємо щось, щоб захистити своїх дітей, як батьки за вакцинацію. Мова не тільки про поліомієліт, мова про багато інфекційних хворіб. Настала пора просто теж сказати слово тих, хто хочуть і бажають, щоб всі діти були захищені.
Дякую Євгену Прилипку, заступнику голови Комітету зв'язків з громадськістю Ротарі в Україні, який доклав зусиль до інформаційного забезпечення нашої роботи. Ну, от, мені самому було насправді дуже цікаво. Я 57-го року народження. Я пригадую, як коли мені було ще 5-6 років, слово поліомієліт, поліо тоді ніхто не казав, та поліомієліт було ну, таким побутовим словом. Мої батьки і їхні друзі, знайомі весь час обговорювали цю тему. Вони ще були під враженням того, що сталося. Потім слово практично зникло, зникло не тільки слово, зникла наша стурбованість, зникла увага, ми відчуваємо і бачимо зараз, до чого це призвело. Дуже цікаво те, що тут я вперше подумав про цю, що називається інактивовану і активовану, чи як її назвати, вакцину. Це ж, по суті, мертва і жива вода ще з нашого слов'янського фольклору.
Для себе я зрозуміла, що потрібно не гаяти час, а діяти. Дуже дякую.